Ми знову в Одесі. Не знімала, друзі, вам, коли ми збирали цей перець. Не було часу. Всі бігом, бігом. Ні. І ось це наші сині баклажанчики, це капуста. Всього потрошки. А це ось насипом насипали перчик. Перець в цьому році гарний, але це вже третя виборка, не дуже він такий тут файний. Ну, який є, його все одно потрібно реалізувати. В коробках сині в нас. Ну, побачимо, що сьогодні буде. Перший день приїхали. Надіємося на щось хороше. Дай Боже, щоб прийшли покупці. Вийшли з квартири, йдемо. Кажу, вийшли з квартири, йдемо на своє робоче місце. Люди вже всі сплять. А ми вже йдемо працювати. Сьогодні так погано спали. Сирена за сиреною. Але хоч радує, що погода ще дозволяє торгувати. Бачимо сьогодні, який буде базар. Так як моя мама говорила. Дочку, базар карта. Сьогодні так, а завтра може геть буде по-другому. Вихідний день, субота. Всі люди відпочивають. <laughs> Почнуть сходитися десь приблизно на 10 годину, не раніше. Ми прийшли до свого прилавка, дивіться, що ми побачили. Богомола. Я їх так не люблю, я їх боюся просто. Давай, іди звідси, гай. Іди, ну іди.
Він кусається.
Богомол кусається?
Да, и он очень неприятное ощущение от них.
Да? Я й не знала. Ти, чудо-юдо, іди. Що ми на прилавок на свій прийшли, ось наш прилавок.
Чудо-юдо, йди звідси. Іди. Ай. Ну, лети собі, ай. Ти ж літаєш. Школа швиденько, ота, вперед, айда, айда. Ось ринок Київський. Людей майже немає. В Ізмаїлі це вже б тут рой був би. Там люди з сел приїздять, а тут люди ще сплять. Ну, дуже мало людей. Вчора мало ми продали дуже. Ще в нас лишилося багато. Ну, стоїмо на дві точки. І перець гарний, а людей немає. Дивіться, які тучі пливуть. Буде, напевно, дощ. Ну, на неділю передали, синоптик передав, що буде дощ. Не знаю, що воно буде. Ну, торгуємо. Ось наш прилавок. Торгуємо потихеньку. Напроти сусіди стоять, он, теж з перчиком наші. Ну так. Говорять, 3 дні назад зовсім перцю не було. Зараз не виїзні, багато хлопців не їдять сюди і перця мало було. Зараз навезли знову. В основному жінки за рулем, за кермом, <laughs> верніше. Ось так, бачите, поодинокі проходять люди, там скупилися по кілограмчику перцю. Як раніше брали коробками, мішками брали, зараз цього немає. У людей немає коштів. І так бабулечкам і безплатно даємо, і бо дивишся, бідненька, стоїть, вибирає той перчик по 15 і нема за що заплатити їй за той перчик. Ну, такі справи. Торгуємо. Дивіться, який тут рай. Ви бачите, який тут рай. Яка красота.
А вот эти вот желтые.
Я теж так купувала, ось купила. Всі ці сорти в мене є. Дивіться, яка гарнюча. І тут ось є красиве багато. Бачите, яка краса на Київському у нас.
И у него сейчас желтый, а потом открывается.
Гарненькі.
Дивіться, у хазяйки як спить кіт. Філюша, Філічка, кицюля мамина. Елітна кицька. Ой, ти моя холося, ой, ти моя холося. Всю мамине, всю мамин холосі, красотульчик, красотульчик. Це біженці виїжджали з Херсона, з Ніколаєва. І, да.
Фотографировал? А, ты видео снимаешь?
І лишили його на вулиці. Ну, не було людям куди забирати, люди тікали, де попало.
Лимон.
Це мені треба було сьогодні його сфотографувати.
Лимоша.
Я тут лежу. Я лежу, а він тако, передні лапи, а на задні сів отак. Это торчить. А
Да, пожалуйста. На килограммчик, на больше.
Вже закінчуємо торговлю свою. Ось так. Чуть-чуть, чуть-чуть у нас осталося. Думали сьогодні на 7-й кілометр поїхати, там скупитися одягу і на ЗСУ думала там скупитися носки, там таке там дешевше можна взяти. Але не вийшло. Вітрина ось осталася і торгуємо. Сьогодні неділя. Думаю, що ми сьогодні їдемо вже додому. Дай Боже, щоб була погода і мирне небо над головою в нас. Бо сьогодні дуже страшно було в Одесі. Що хочеш, можна в Одесі купити і музику з рук, і що хочеш. Так, ну ось так. Вже, бачите, ящики пусті, трошки осталося перчика, трошки синіх. Ціну ми скинули та й торгуємо. Дуже подобається мені Одеса, дуже подобається цей ринок. Людей море, бачите, куча людей багато. Все, закінчили торгувати. Їдемо до оптового ринку, продуктового на Вільямса, який знаходиться. Зараз закупимося на зиму продуктами. Тут епіцентр. Мені в епіцентр мені треба було, ну, вже сьогодні не вийде. Там і метро вон є.
В'їжджаємо в ринок. Це щось половина контейнерів.
Сколько вес?
Половина контейнерів закрито. Ну, неділя. Ну, щось є. Щось є. Зараз станемо. Вон до той дядько, де ми в нього завжди цукор беремо.
Якраз напроти його і
Да, напроти нього станемо.
Та є.
Друзі, скупилися ми на оптовому. Я нічого не знімала, бо бачите, ось дощ почав лить раптово, і я не хотіла там нічого знімати вже. Що? Ось такі краплі. Вже їдемо додому. Під'їхали до магазина. Чоловік так скучив за рибалкою і хоче купити собі хробачків зелених. На рибалочку хоче піти. Не знаю, що він там купить собі. Я навіть із машини не виходжу. У мене так ноги болять, що вже нічого не хочу. Я б скоріше б додому. І щоб у нас такий гарний пішов дощик. І щоб я завтра наварила їсти і відпочивала цілий день. Чоловік говорить, да-да, ти будеш відпочивати, ага, якраз не в твоєму характері. Ну, все одно на город би не пішла, не пішла. І те легше. Знаєте, <laughs> вчора до мене підійшла одна жіночка, купувала у мене перець. І говорить, а я вас знаю. Я говорю, та мене тут усі знають, що я з Кілії. Вона, ні, я каже, я вас знаю по Ютубу. І стоїть і сльози в очах. А я говорю, а чого ви плачете? А вона говорить, ви знаєте, згадала свою матір і батька. Вони в мене лишились на окупованій території. Угу, йде без хробачків, напевно, немає. Що? Кончилась рибалка, що? Нема хробаків? Нема? Капець. Кончились. Вона говорить, я побачила ваше відео і на панелі, каже, у вас стояла сумочка, стояв зонтик. Так все, як у моїх батьків. Вони пригнали нам буса, каже, в Одесу на ремонт. Бус такий, як у нас. Реношка. Ні, Пежо у нас, так? Пежо у нас. А в них Рено. І каже, мав 24-го забирати машину У Херсон. І каже, почалася війна. Він нам перший зателефонував, каже, і сказав, що бомблять, що летять. І ось тепер, каже, не можуть не виїхати звідти, нічого. Ну, бачите як. Комусь мій канал спогади погані навів, чи наоборот добрі, не знаю. Ну, ось так. Ще одна теж прийшла жіночка, говорить: я ваша підписниця, завжди дивлюся ваш канал. Я, каже, як ви випускаєте відео на ніч, то мені аж легше. Я подивилась відео і спокійно лягла спати. Ну, напевно, не зря я канал свій веду. Комусь це подобається, комусь не подобається, не знаю. А ми їдемо далі. Нам ще дуже далеко їхати. Дуже далеко. Але нічого, їдемо щасливі, що ми їдемо вже додому. Все-таки місто мене дуже втомлює. Не моє це. Я краще буду щось робити вдома, чим жити в місті. Ну, не моє це. Жила я в місті і за границею жила, але ні, це не моє. Я люблю свою батьківщину. Я з дитиною на маленькою, год і 8 місяців, коли ще була молода, в 90-ті роки, тоді, коли у нас не було нічого в магазинах, дві кільки в томаті і дві тьоті в халаті стояли за прилавком. Дійсно нічого не було. Ну, ви пам'ятаєте 90-ті роки. То ми з Германії, там, де дійсно був рай, як зараз у нас все є. Отак і тоді було все. Але ми <laughs> на третій полці, там, де ставлять...
Валізи.
Ні, не валізи, матраси, да. Ставлять, от ми на тій полці в общому вагоні з Германії приїхали додому. На батьківщину. Чоловік лишився там, відслужив там, а ми приїхали додому. Як би не було там добре, але вдома, ну, як це для мене. Хтось виїхав зараз з України і дуже їм подобається там. Вони щасливі, що вони виїхали звідси, а я не можу. Ну, от такий характер, що ли, не знаю чому. Заїхали на заправку, заправимося зараз і будемо їхати далі.
Ось бачите, ми проїжджаємо транзитом по молдавській, ось таможня Молдови, митниця.
Митниця.
<laughs> Так, бачите, чоловік мене підправляє. Це митниця всіх. Бачите. Теж у них тут, ми тільки що пробки теж простояли довго. І ось вон там бачила того єврея з косичками. Ось їхня таможня. Ой, митниця, господи. І ми проходимо тут транзитом. Боже, от у нас би такий дощик прийшов, але нема в нас дощика. Там щось сказали, поморосило. Більше немає. А тут дивіться, який гарний дощик іде. Як я й говорила, під'їжджаємо додому. Ну, не додому, ще нам. Скільки нам кілометрів додому?
90.
Ще 90 кілометрів, але ми зголодніли вже так. Я зранку випила тільки одну каву, і ось зараз на заправці купили морозиво. Я з'їла морозиво, все. Це за цілий день. Вчора зовсім нічого не їла, аж їла ввечері. То зараз заїдемо, є тут одне кафе, у куми називається. І заїдемо, замовили шашличок і замовили курбан і картоплю фрі. Я думаю, ми <laughs> заработали на це. Ось це кафе у куми називається. Бачите? Таке тихеньке, спокійне місце. Дизайн тут дуже гарний, чисто і спокійно. Ось бачите, як тут гарно. Чистенько. Ой, дивіться, які рибки тут гарні. Ух ти! Ой, яка краса! Ох, які красиві! Ой, це точно золота рибка. Ой, яка ж краса. А чорна це, дивіться, яка гарнюча. Золоті рибки.
Ух ти, які ще вони були.
Ага, красиві. Ми ваше кафе знімаємо.
Якщо дозволите, звісно, що ж.
А чого не дозволимо?
Ми до вас частенько заїздимо перекусувати.
Бачите, стильно, гарно, чисто, спокійно.
Дякуємо за смачно. Вона жінка Божа, тут канал веде.
Ось такий курбанчик, бачите?
Соус такий до курбану пікантний. Ти ж його не пробував, може, він гіркучий. І зараз шашличок принесуть нам. Ось такий шашличок. Ця порція коштує 180 гривнів. Здається, так. Да, шашлик. І фрі. Ой, фрі, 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 я не бачу. Картошка фрі 75, по-моєму. Ні, 45. І курбан стоїть 80. Був 70, як ми того разу заїздили місяць назад, то було 70. Ну, смачне. Зараз покажу вам. І ось все як у тещі. Бачите, є такий кафе теж, там теж дуже смачно готують. Ми іноді заїздимо сюди. Зараз іще покажу, тут дуже гарне кафе є. Дуже гарне, друзі. Зараз чуть-чуть ще проїдемо, я вам покажу. Там дуже дизайн гарний, ну, дуже таке придорожнє кафе, але дуже-дуже таке воно. Тут дуже, дуже багато ось воно з магазинів, ось от автобуси стоять, заїздять туди, каву. Тут теж є і шашлик, все є. Дуже шикарне меню. Трошки дорожче, я хочу сказати, але це ж залежить від того, є покупці, значить, можна ціну підняти, нема покупців, значить, можна ціну скинути. Ну, ось так і в других кафе. Якщо воно розкручене і там багато людей ходить туди, то можна підняти ціну. А ми їдемо далі, нам ще 90 кілометрів їхати, так? Чи скільки? Скільки нам кілометрів?
60.
А, 60 ще кілометрів нам їхати. Ну, з Богом, поїхали далі. Все, під'їжджаємо додому. Хлібушка ще по цьому купили по путі. Хто це так бус паркує? І ось ми приїхали до себе додому. Зараз чоловік зажене буса і будемо розгружати машину. Слава Богу, доїхали. Все добре. Ой, як я скучила за домом.